Зауваження, пропозиції до порядку денного членів виконкому є? Будь ласка, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Сподіваюсь, попрацюємо швиденько і оперативно. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради номер чотирнадцять нуль шість від двадцятого дванадцятого двадцять третього року про затвердження схем та розкладів руху автобусних маршрутів між населеними пунктами Южненської міської територіальної громади шляхом викладення в новій редакції.
Доброго дня. Відповідно до звернень мешканців пропонується внести зміни до розкладу руху автобусів по маршруту номер два Южне Сичавка Кільцевий і маршруту номер чотири Южне Нові Біляри. А саме з семи двадцяти, маршрут номер два з семи двадцяти а, а, пропонується на сім нуль п'ять. І другий рейс з вісімнадцяти двадцять пропонується на сімнадцять тридцять. Маршрут номер чотири а, з дванадцяти нуль нуль пропонується на тринадцять нуль нуль.
З якого числа вступають в силу?
А з, я так, з першого, по-моєму, числа, чи я не прописано, не знаю.
Ну, я думаю, що варто прописати, якщо ми приймаємо таке рішення, або після публікування, або з першого травня, як там, щоб люди знали, з якого числа змінюється.
Ну, мабуть, з першого травня.
З першого травня.
Мабуть, з першого травня, так.
Тоді внесіть, будь ласка, з першого травня, щоб зрозуміло було, коли вступає в силу новий розклад.
Добре. Добре.
Питання є? Немає. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались. Наступне. Про встановлення розміру плати за харчування в дитячих закладах відпочинку у складі закладів загальної середньої освіти Южненської міської територіальної громади. З вашого дозволу доповім. Ми встановлюємо розмір плати за харчування, а саме в закладах відпочинку це наші пришкільні табори. Цього року ми будемо намагатись їх відкрити, тому що є попит у населення нашого. Вартість путівки прорахована виключно харчування, комунальні послуги і зарплата персоналу. Більше ми нічого не вкладали для того, щоб не збільшувати вартості. І вартість путівки пропонується на рівні шість тисяч п'ятсот гривень на одну дитину за двадцять один робочий день. Прошу підтримати. Є питання? Хто за? Дякую.
І наступне питання теж стосується відпочинку, про затвердження мережі закладів відпочинку у складі закладів загальної середньої освіти. Поки що ми пропонуємо мережу на рівні такому, як вона у нас була раніше, тобто в кожному закладі освіти, але в залежності від кількості дітей і в залежності від того, які роботи будуть проводитись в закладах освіти для підготовки до нового навчального року, може бути таке, що табори у нас будуть тільки в двох школах. Але поки що затверджуємо мережу таку, як ви бачите в проєкті рішення, для того, щоб мати можливість при необхідності відкрити більше місць для відпочинку дітей. Є питання? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання. Про підготовку та організацію відпочинку та оздоровлення дітей Южненської міської територіальної громади. Також пов'язано з відпочинком. Прописуємо, має бути таке рішення, щоб ми розуміли, скільки дітей приблизно можемо охопити відпочинком і оздоровленням. Питання є? Хто за?
Були, були зауваження пункт вісім.
Який?
Южненське узбережжя в термін до першого нуль шостого привести в належний стан дитячі майданчики. Я не знаю, у фінансовому управлінні, по-моєму, були зауваження.
Там це питання ми піднімали, що дитячі майданчики на території міста, вони не знаходяться в підпорядкуванні, в обслуговуванні у Южненського узбережжя, а обслуговує їх екосервіс.
Тобто треба внести зміни.
Тому так, зміну внести, що не узбережжю, а ка пе «Екосервіс».
ка пе «Екосервіс».
Будь ласка, з цією правкою ще раз, хто за?
Угу.
Дякую. Наступне. Про переоформлення службового житла по ордеру співробітнику Управління Служби безпеки України в Одеській області Кавуну ка ге.
Доброго дня. Кирило Геннадійович.
Є питання? Хто за?
Дякую.
Наступне. Про використання продуктів харчування з матеріального резерву. Є питання? Будь ласка, хто за? Дякую. Про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради Одеського району Одеської області від десятого одинадцятого двадцять другого року номер вісімсот двадцять дев'ять про створення призовної комісії під час дії воєнного стану. Є питання? Хто за? Дякую. Про затвердження звіту щодо фінансово-господарської діяльності комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Южненської міської ради» за двадцять третій рік. Звіт. Є питання? Хто за? Дякую. Про внесення змін та доповнень до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» на двадцять четвертий рік, затвердженого рішенням виконавчого комітету Южненської міської ради від двадцять першого десятого двадцять третього року номер дванадцять вісімдесят один шляхом викладення його в новій редакції. Дуже коротко, що міняється.
Е, значить, у поточній редакції фінансового плану перераховано плановий обсяг доходів від медичного обслуговування населення за договорами ен ес зе у згідно медичних гарантій на двадцять четвертий рік. Враховано нерозподілений залишок коштів станом на перше нуль перше двадцять четверте та внесені зміни до плану закупівель товарів медичного призначення та обладнання необхідного для здійснення основної діяльності підприємства. В результаті перегляду планових показників дохідної та видаткової частини фінансового плану загальний обсяг доходів та видатків збільшено на двісті п'ятдесят тисяч гривень. У двадцять четвертому році загальний дохід і ви-, е, загальна дохід і витрат становитиме двадцять два мільйони триста тридцять вісім тисяч гривень.
Є питання у членів виконкому? Хто за? Дякую. Про затвердження звіту щодо фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Ритуальні послуги» за двадцять третій рік. Звіт. Є питання? Хто за? Дякую. Про затвердження звіту про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Екосервіс» за двадцять третій рік. Є питання? Хто за? Звіт про фінансово-господарську діяльність комунального підприємства «Водопостачання та каналізація» за двадцять третій рік. Хто за? Дякую. Про затвердження звіту про результати фінансово-господарської діяльності Южненського міського комунального підприємства «Южтранс» за двадцять третій рік. Так само звіт. Хто за? Про затвердження звіту про результати фінансово-господарської діяльності комунального підприємства теплових мереж «Южтеплокомуненерго» за двадцять третій рік. Є питання? Хто за? Дякую. Про затвердження звіту щодо фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Южненської міської ради Одеського району Одеської області «Южненське узбережжя» за двадцять третій рік. Так само звіт. Хто за? Про затвердження звіту щодо фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Южненське міське бюро технічної інвентаризації. Так само звіт за двадцять третій рік. Хто за? Дякую. Про затвердження звіту про фінансово-господарську діяльність комунального некомерційного підприємства Южненська міська лікарня за двадцять третій рік. Хто за? Дякую. Про затвердження звіту керівника про фінансово-господарську діяльність Южненського комунального підприємства «Муніципальна варта» за двадцять третій рік. Є питання? Хто за? Про внесення змін та доповнень до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» Южненської міської ради» на двадцять четвертий рік. Є питання? Хто за? Дякую.
Закриті питання. Цього року ми, чесно кажучи, вперше за період повномасштабного вторгнення намагаємось відновити нашу програму відпочинку наших дітей, нашої громади. На жаль, у нас немає моря, це те, на що ми завжди спрямовували відпочинок свій, але ми можемо зорганізуватись по-іншому, більше взяти спортивну спрямованість, розважальну, для того, щоб діти першочергово були доглянуті і щоб діти мали чим зайняти себе як мінімум протягом першого місяця літа. Ну і полегшити трішечки життя батькам, тому що особливо початкова школа, молодші школярі, дуже важко їх залишити вдома одних, тому в цьому є дуже велика потреба. Звертались профспілкові комітети наших підприємств, чи будемо робити, чи не будемо. Тому ми прорахували калькуляцію, маємо вже вартість путівки. В путівку вкладали виключно харчування, зарплату персоналу і комунальні послуги, ніяких придбань або там розважальних якихось на виїзді програм ми не планували, тому що це одразу збільшує вартість путівки, хоча можемо пропонувати батькам за власний кошт з'їздити. І таким чином, по мінімуму прорахувавши, з триразовим повноцінним харчуванням, вартість путівки у нас вийшла шість тисяч п'ятсот гривень на одну дитину на двадцять один робочий день. Зараз ми обговорюємо питання щодо пільгової категорії, кого саме включити, і ну, потім будемо розглядати, тому що це бюджет, це вже трішечки інше рішення, це вже буде рішення ради. Звичайно, хотілося б, щоб більша кількість дітей могла відпочити, і дуже хочеться охопити категорії внутрішньо переміщених і, наприклад, учасників бойових дій, але в, які, в якому відсотку це буде, то будемо вже вирішувати трішечки пізніше. Щодо мережі таборів, звичайно, ми прорахували по максимуму всі заклади наші южненські, але швидше за все, що це буде тільки дві школи у зв'язку з тим, що ми плануємо деякі ремонтні роботи розпочинати, і, а там, де будуть ремонтні роботи, ні про який відпочинок зрозуміло, що не може йтися. Тому швидше за все, що це буде два заклади, будемо визначатись потім з директорами, які саме, ну і в залежності від проведення ремонтних робіт також. Якщо будуть бажаючі придбати путівку за повну вартість, буде така можливість. Також ми направимо вже після сьогоднішнього рішення листи на підприємства основні наші, на порт, Одеський припортовий завод, адміністрацію портів, Дельта Вілмар, і також запропонуємо їм придбати для своїх працівників певну кількість путівок. Вже коли будемо бачити кількість дітей, то тоді вже будемо говорити про кількість груп, кількість взагалі самих таборів на території.
А я так розумію, що на території має бути укриття, щоб в разі.
Так, це, ви розумієте, мені здається, що це вже навіть питання по замовчуванню, да, тому що це, ну, ми не можемо розглядати будь-що, що стосується дітей, без питання укриття і питань безпекових. Тому, звичайно, у нас, в принципі, всі заклади забезпечені, тому ми можемо розглядати будь-яку школу з міст, чи першу, чи то другу, чи третю, чи четверту, ну, тобто будь-яка з них може підійти. Єдине обмеження для нас – це виконання будівельних робіт. Якщо десь будуть виконуватись, то, зрозуміло, на території цього закладу ми не зможемо зорганізувати табір. Ну і, звичайно, хочеться, щоб був і спортивний майданчик, і якісь такі розваги, щоб дітей можна було чимось зайняти, а не просто походити по території. Це, ну, потрібно чимось дітей займати. У нас деякі ремонти заплановані, ми будемо потім говорити з управлінням капітального будівництва, тому що у нас, крім цього, ще запланований ремонт вентиляції в третій школі, в другій частині. Тому, якщо це буде на першу половину літа заплановане, тому, наприклад, в третій школі ми не зможемо зробити. А якщо це буде на другу половину літа, то є смисл, тому що там зроблене сховище за рахунок ЮНІСЕФ, дуже гарне, з новими меблями, з хорошою вентиляцією. Тобто все буде залежати від графіку проведення ремонтних робіт. Наприклад, в ліцеї номер два ми поки що нічого не плануємо, тому визначаємо, що так, там точно буде табір. І, наприклад, четверта школа, початковий блок, теж для них зроблено сховище, воно близенько, умови там достойні, то теж ми плануємо, що в цьому закладі буде. Питання тільки перша і третя школа, чи будуть, чи не будуть, але всіх дітей, учнів першої і, наприклад, третьої школи, якщо це буде так, ми готові прийняти в інших таборах, тобто проблеми з цим не буде. Але все буде залежати від графіку проведення ремонтних робіт, і тоді вже будемо визначатись. Тобто я не хочу, щоб зараз говорили, так, в цій школі буде, а в цій не буде. Поки що ми плануємо на всі чотири школи, а там далі будемо дивитися. Якщо не буде ремонтних робіт, розумієте, єдине, що може, якщо там буде дуже маленька кількість дітей, да, що там на одну групу, то немає смислу окремо відкривати, то ми їх приєднаємо до якогось іншого закладу. Тому поки що ми вивчаємо питання і, ну, розглядаємо різні.
А яка, яка це буде вікова група?
Це будуть учні перших-четвертих класів.
Початкова школа, ті діти, яких, ну, які потребують цього.
Е, А яка кількість може бути в одній групі дітей?
В одній групі до двадцяти п'яти дітей, відповідно до норми, і ми потім будемо ще виходити, тому що там відповідно до норм має бути в одній групі один, точніше на дві групи один помічник вихователя, тобто вихователь і один помічник вихователя. Все-таки ми маємо несприятливі такі безпекові умови, і дітей треба евакуювати, тому будемо розглядати питання, щоб на одну групу ставити вихователя і помічника вихователя, для того, щоб легше було евакуювати дітей. Теж будемо все це відпрацьовувати. Я думаю, що якщо зорієнтуємось і у нас буде там, наприклад, у всіх закладах там хоча б по три групи дітей, то, звичайно, може бути у всіх закладах за умови, що там не буде ремонтних робіт. Якщо будуть ремонтні роботи, будемо зорієнтовуватись на інші заклади, але приймати дітей і працівників так само з інших закладів освіти. Тобто проблеми в цьому абсолютно ніякої немає. Хочу сказати, що якщо взяти вартість путівки в довоєнний час, то вона була п'ять-п'ять з половиною тисяч гривень. Тобто у зв'язку з тим, що піднялася і мінімальна заробітна плата, і піднялась вартість продуктів харчування, і комунальні послуги, тобто все це вплинуло і таким чином путівка здорожчала. Але зазвичай у нас за власний кошт купувало декілька осіб путівки. В основному у нас путівки купували великі підприємства для своїх працівників, і для працівника це коштувало там десять або двадцять відсотків від загальної вартості. Ну, ми сподіваємося, що підприємства зможуть придбати якусь певну кількість путівок, може не таку, як раніше в мирний час, але все-таки зможуть придбати. Ну і все ж таки розглядаємо питання щодо пільговиків, яких забезпечимо за рахунок міського бюджету повністю або у відсотковому відношенні.
Е, Сьогодні було внесені зміни до розкладу руху е, соціальних автобусів.
Так, щодо соціального автобусу, питання дуже довго відпрацьовувалось, відпрацьовувалось комісією, в яку входили не тільки працівники міської ради, а й депутати міської ради. І ми питання відпрацьовували, особливо щодо розкладу руху, щоб максимально догодити мешканцям. Тому що в першу чергу ми пускали ці соціальні автобуси для того, щоб мешканці нашої громади могли вільно пересуватися по громаді у своїх справах. Тому якраз від мешканців було звернення про те, що трішечки не підходить рух, що зручніше було б в інший час. І у зв'язку з цим змінюється виключно для потреб мешканців громади. Ніяких інших, ну, причин цьому немає абсолютно. Змінюється маршрут, розклад на Біляри, змінюється розклад на Сичавку. Наскільки мені відомо, то дуже велика кількість дітей їздить, ті, які Їдуть до школи з Сичавки, з Кошар, з Біляр, наприклад, і з Мізу так само, ті, які, ну, хтось трішечки з рухом шкільного автобусу там раніше чи пізніше, комусь просто навіть є діти, яким більше подобається великий красивий автобус, ніж маленький шкільний. От, тому у нас як є соціальні автобуси, які діють нещодавно, так і залишились у нас курсувати і шкільні автобуси відповідно до нашого наказу і відповідно до свого маршруту. Тобто у нас зараз автобусів по громаді, я вважаю, достатньо. І, чесно вам скажу, я коли бачу зелененький автобус, мені трошечки так, ну, приємно стає, що все-таки це питання відпрацьовано і мешканці безоплатно можуть користуватися транспортними послугами в межах нашої громади.
Е, Скільки сьогодні було питань на порядку денному і які ще важливі питання розглядались на засіданні виконкому?
Так, були відкриті питання і закриті питання. Із таких важливих були звіти по програмам по нашим комунальним підприємствам. Ну, от одним із найважливіших, я все-таки вважаю, що це були питання щодо відпочинку дітей і питання руху соціального автобусу. Це ті питання, які безпосередньо торкаються кожного мешканця нашої громади.